Ця тема настільки обширна, от, що, звичайно, ще за кілька хвилин ми не можемо розповісти про сутність даного питання чи конкретні дати відповіді на оті розлогі питання, які всі зараз почули. Але тут я хочу сказати одне, що коли мова йде про євреїв, про їх символіку, про все інше, то запам'ятаймо одне, що різноманіття культур, мов і всього, що притаманно тому чи іншому народі, це надзвичайне велике планетарне багатство людства. Уявіть собі, що, ну, умовно, засадіть увесь свій огород шоколадом. Ну і що з того буде? Як кажуть, по-своєму все добре і все необхідне, і все дає перспективу в майбутнє. І в тому числі, чи традиції євреїв, чи їх історія, чи епос, чи звичаї, чи все, це теж частина надбань людства. Це як початок, як входження в нашу тему. При тому, що завжди треба відрізняти людину від ідеології. Є людина, яка поруч з вами, яка готова вам прийти на допомогу, врятувати, зробити для вас якусь добру справу. І є брат або сестра, які рядом, які продадуть вас за копійку чи готові вбити за якусь там копійку. Тож в цьому відношенні, ще раз, перш за все, дивіться на ідеологію і по тих справах, які притаманні даному етносу в цілому, їх позитивну і негативну роль. Але дуже є гарний вислів, що попереду танків ідуть пісні, вірші, культура і так далі даного народу. І та ж сама мова. Ми зараз багато говоримо про гібридні війни, але це лише якби початок. Коли раніше війни були фізичні за ресурси, То зараз це не просто, це війни за голову людини, перш за все. Та ситуація, яка притаманна сучасній українсько-російській війні, це навіть не стільки за етнічні, скільки за ресурсні речі йде мова. Захопити побільше ресурсів. Це фізичні, але набагато важливіше зберегти ті ресурси. Навіщо їх руйнувати? Усе, що створено людьми. Для цього достатньо перепрограмувати цей народ, і він твій. І не треба нікуди ходити. І от тут імена, які ми даємо, і вони є ключовими, до якого роду ти підеш. Послухайте, куди наших батьків відправляють? У лоно Авраамову. Це ж не просто так, коли та ж релігія йде попереду танків, гармат і атомної зброї і тому подібне. І, звичайно, що я не кажу, що треба з цим боротися чи ще що-небудь, але пам'ятайте, що при тому різноманітті культур, тих поглядів, які існують, найважливіше відноситься з повагою до кожного народу, до кожного етносу, до кожної культури, але ніколи не давай сідати собі на шию і бути волом, щоб тебе експлуатували, щоб тебе знищили, твою голову. Те, що сторіччями відбувається по відношенню до України. Я вже говорив, що зараз в Україні, як би не було, але влада в Україні не українська. І це не перший рік. А починаючи з розпаду Радянського Союзу і до того було, і після того. На чолі країни нема тих, хто боліє душею, хто хоче побудувати з України Україну майбутнього. Це представники різних етносів, різних діаспор, умовно. Але у них зовсім інші підсвідомі корені, підсвідомі тих етносів, з яких вони виросли. І хоча виховувались багато з них в Україні, але це те ж саме, ну, пересадити дерево, притаманне десь там черешню з Мелітополя під Київ, ну і що? Але все рівно воно залишається черешнею. Хоча присмак київський буде.
Тож, отак невеличкий підсумок, бо це, я кажу, дуже глибоке питання. Якщо ви по відношенню до євреїв, то це свого роду і кров суспільства, яка зіграла свою роль. Бо раніше об'єднувало всіх це фізичні потоки. А зараз світ переходить в зовсім іншу площину, площину обміну інформацією. І інформація вже такою вже стає товаром, як і те, що було до цього часу. І зміниться роль. Те, що зараз ми вважаємо доларом, всіма іншими, воно почне відходити в минуле. І якби кров суспільства стане зовсім іншою. Тут ми можемо багато про що фантазувати і говорити, бо це лише перші кроки у те майбутнє. Але роль євреїв тут, як об'єднуючого фактора людства в єдине ціле, відторгати не можна. А з іншого боку, попитайте його, чи попитайте тих же євреїв, чому їх виганяють то з тої країни, то з тої. В Росії чи на Русі була двічі заборона на проживання євреїв на Русі. Перше, це коли повстав Київ, спочатку проти ростовщиків євреїв, які давали в борг гроші князям, і князі приносили данину, віддаючи тим же самим євреям, які фінансували ці походи. І перше, коли Володимир Світле Сонечко, так зване, утопив Київ у крові, захищаючи євреїв. Але це повторилось потім при Володимирі Мономахові. І Володимир Мономах заборонив проживання євреїв на Русі. Це перше було. Друге, це уже пізніше, от за часів уже Єлизавети II, яку не люблять росіяни згадувати. Найбільш, мабуть, прогресивна, найбільш освічена, культурна і демократична імператриця. Але щось вона так мимоходом, якщо згадують, або взагалі, бо в Росії найважливіші ті царі, які найбільше трупів наклали, або царі-завойовники. Вона заборонила теж проживання євреїв в Росії. Але потім Катерина II дозволила проживання євреїв в Польщі, яка була приєднана до Росії, і в 4 малоросійських губерніях.
Тільки знову-таки, я ще раз і ще раз наголошую, євреї, якщо почитаєте їх історію, це вихідці з того родового місця білих народів, яке називається Трипілля. Ну, ще раніше це родове місце Приазов'я, Кубань. На початку четвертого тисячоліття до нашої ери, коли була війна богів, тоді різко змінився клімат із-за засміченості оточуючого простору, ну, атмосфери, після цієї ядерних вибухів і все інше. То людство двома потоками з нашої території одна йшла в напрямку Єгипту по західному узбережжю, а друга по східному узбережжю дійшла до Шумерії, а далі потім пізніше і до Індостану. І от на цьому шляху до Шумерії, потім Шумерії після потопу до Вірменії гори Арарата, після цього до Палестини і в Єгипет, з Єгипту знов повернення в Палестину. Оцей потік змінив тричі мову, тричі змінився генетично, змінив свої морально-етичні погляди на протилежні. І чому так сталося? Це дуже цікава історична мандрівка. Але все рівно десь там в глибині оті корені родоводу білої раси, вони залишаються. І якщо євреї це до кінця зрозуміють і трансформуються під ті задачі, які були з самого початку, як відгалуження гілки білої раси і наших пращурів, то тоді з ними можна будувати дуже світле і гарне майбутнє. Але, звичайно, це не одне покоління. Бо той, хто запрограмований, той, хто в даному житті на цій землі, його переробити неможливо. Є такий принцип цементація свідомості. І ця цементація свідомості, вона в основному зумовлена тим, вибачайте, коритом, яке дає можливість якась безбідно і смачно жити. В даному випадку, коли долар по суті, збирає дань з усього світу, то дуже хочеться багатьом бути причетним до цього багатого столу, хоча б крихти збирати з нього. А цим столом зараз накриває його і володіє та частина людства, яка називає себе євреями. Це офіс офіційні Англії, Сполучені Штати. І відповідно, бачите, як тенденція, і ті ж самі українці, в яких жодної каплі, як кажуть, і немає єврейської крові, хоча єврейської крові як такої не існує, ну, ті, хто визнає себе духовно євреями, бо євреїв генетично не існує, вони шукають свої корені і знайти не можуть генетичні. Бо є чукча єврей, є марокканець єврей, чи ефіоп чорний, як чорнила. От їх об'єднує Тора, ідеологія. Ідеологія вибраності, як крішнаїтів, як багато кого іншого. І не буде корита, спільно з якого можна їсти, коли от як партія, організована мафія, як церква чи ще що-небудь дозволяє безбідно жити разом, оббираючи там інші народи або ще що, або навіть своїх власних мешканців. От оце об'єднує ту чи іншу множину людей. Тож, я кажу, ті, хто дійсно генетично, але тих, у кого корені відстежуються на підсвідомості, що отут їхня прапрабатьківщина, що вони частина того етносу, який існує споконвічно на цій території, то можна тоді дійсно об'єднатись і творити майбутню осяйну не Ізраїль, а Україну. А міф про єврейство, ну, якщо дивитися знову таки розмова, він переживає зараз пік свого походження, існування, і до кінця сторіччя почне відриватися, як кажуть, від землі і потихеньку танути. Бо чому відриватись від землі? Тому що все, що є і що було, воно, кажуть, записано. І воно нікуди не ділося. Це як отой фундамент тої будівлі людства, на якому ми існуємо, еволюціонуємо і є яким фундаментом нашого майбутнього.
Оце про єврейство. Але ще раз, не давайте сідати собі на шию. Майте голову на плечах, бо якщо знищена голова на плечах, а це ті, хто визначає дух, душу даного етносу. Якщо ця голова знищена, то тулубом можна робити що завгодно. Це знищення освіти, це знищення митців і так далі, приниження мови і багато чого. І навпаки, насадити оті цінності, які зараз пропагуються в фільмах. Подивіться в фільмах, де щаслива сім'я пропагується, щоб діти і все інше. Все доходить до статевих відносин, на цьому все закінчується. Що люди як товар свого роду, на якому можна заробляти. Але це не майбутнє людство, бо майбутнє – це сім'я. Нема сім'ї, нема дитини, нема майбутнього людства. В фільмах же візьміть 5 сцен з якого завгодно фільму, передачі, то ви нарахуєте 5 спільних тем, які завжди злободенні, в лапках. Герой, який заради сльози коханої може накласти гори трупів і якого спочатку перетворюють в котлету, а потім вже в білій рубашці чи в чомусь іншому. Там, от у нього і цепи, і мечі, і він всіх перемагає, накладаючи ще раз гори трупів. Потім кохання, ну і кохання, ну як же з оголеною жінкою, героїною фільму. От кохання на одну хвилину, бо ніколи треба ж сюжет розвивати далі. А потім ще страх, жах, які-небудь зуби, щелепи в останню секунду, обов'язково якісь перегони. От. І це все фізіологія. Немає ні майбутньої сім'ї, обов'язково треба випити. Ну, випивка – це теж свого роду смачно палить наркоманія в якійсь мірі. А все це до знищення, буквально розтління людства. І кому воно пропагується, і де воно виробляється, і кому показується, і кого програмує в суспільстві. Усе це. Це я розповідаю для тих, хто думає власною головою. Бо скільки б я не розповідав, для тих, хто вже запрограмований, для тих, для кого нема в голові думки, а є лише фізіологічні цінності, нічого не зміниться.
І звертаючись до українців, бо українці одна із самих незалежних в цьому відношенні множин людства, яку дуже важко запрограмувати, бо кожен українець себе вважає найрозумнішим. І завжди, що я не так, я не такий. От оця риса допомагає бути більш незалежним від засобів масової інформації і від того програмування суспільства, яке ми спостерігаємо щоденно і щомиті. Бачите, знову трішечки я затримався з відповіддю в цьому питанні. От, але ніколи не довіряйте ще раз нічому, що вам пропагують, якщо його нема в вашому досвіді, і завжди думайте своєю власною головою. Навіть не кажучи про такі речі, як суспільні, а навіть та ж фізика, чи математика, чи космос, чи щось інше. Завжди майте власну думку. Довіряйте, користуйтесь, але завжди перевіряйте.